Я керуюся тим, що все-таки такий боксер, як Володимир Кличко, двічі в кар'єрі, двічі поспіль програвати не має, як мінімум. От е, я переконаний, що в нього фі- з фізичними кондиціями все в порядку. Якщо психологічно він налаштується на це як треба, то переможе. Більше того, я скажу, якби, ну, знову ж таки, тут, якби Менні Стюарт або такий тренер, як Менні Стюарт, залишався і був зараз поруч з Володимиром, то у мене б сумнівів не було в тому, що він має перемагати і повертати собі чемпіонський пояс. Але з тієї команди, з якою він зараз працює, знову ж таки, ми не знаємо, що там в таборі відбувається і яка робота внутрішня, і як з ним працюють передусім психологи і аналітики. Кличко може перемогти, Кличко має перемагати навіть на території суперника. І навіть такого перспективного, молодого, нахабного, високого хлопця, по-спортивному нахабного в житті, він, ну, приємна людина, як Джошуа. До того ж, вони працювали разом колись в таборі тренувальному Володимира Кличка, як, до речі, з Вайлдером теж. Я пам'ятаю, колись спілкувався з Алі Баширом, він відзначав серед найбільш небезпечних суперників, до речі, Джошуа і, і Тайсона Ф'юрі. Ну, Тайсон Ф'юрі довів, що не дарма, не дарма його, про нього так відгукувався з повагою, незважаючи на всі вибрики Ф'юрі. Алі Башир. Джошуа теж суперник, до якого готуватися треба дуже серйозно, але ментально, мені здається, легше буде з ним Володимиру боксувати, ніж з тим же Ф'юрі, тому що непередбачуваність Ф'юрі, його вибуховість були проблемою. Ф'юрі за, поза рингом був проблемою для Володимира, е, і його несподівані ходи, е, і рекламні, і під час поєдинку теж, можливо, там було багато таких ситуацій, таких патових для Володимира, з якими він не знав, як впоратися. Е, цього всього з Джошуа бути не має. Володимир, мені здається, потребує нашої підтримки, просто треба вірити, тому що ми жили в епоху Кличка, можуть згадати і пригадати, і розповідати своїм дітям прихильники українського боксу. десять років в хевівейті домінувати – це заслуговує на величезну повагу. І не хочеться, щоб кар'єра закінчувалася у Володимира печально. Хочеться все-таки яскравих перемог, такого знаку оклику наприкінці кар'єри. Я не ставлю гроші ніколи. Я тут, що кажуть букмекери, то таке. Я думаю, що тут явного фавориту немає. Ну, об'єктивно, немає явного фавориту. І дійсно шанси боксерів десь близькі. Будемо сподіватися на досвід Володимира і що Саме досвід стане тим чинником, який допоможе перемогти. Тому що, ну, ну, молодість – це класно, фізичні кондиції класно, але Володимир зараз знаходиться теж, я переконаний, в чудових кондиціях фізичних. Що б там Хей не казав в своїх інтерв'ю, насправді у Володимира, я думаю, все в порядку, на дванадцять раундів він готовий. Плюс у нього є потужний удар. Якщо він не пропустить від Джошуа е, десь раунді з четвертого по сьомий, так що попливе, то йому до снаги перемогти абсолютно.
За очками.
За очками, я думаю, так. Ну, а якщо трапиться нокаут, ну, Кличко майстер нокаутів, теж про це забувати не треба. Я думаю, що Джошуа теж це пам'ятає. Я думаю, що буде багато вболівальників Володимира. Не факт, що ми їх почуємо. Ясна річ, що Джошуа користується любов'ю британців, і він зараз зумів завоювати їхні серця, на відміну від того ж, наприклад, там Хея чи Тайсона Ф'юрі, наприклад. І це буде важливим дуже фактором, але такий досвідчений майстер шкіряної рукавички, рукавички, як Володимир Кличко, ну, має якось давати собі раду. І е, Кличко, Кличко ми почуємо, а втім, може, це не буде так гучно, але, знову ж таки, там треба абстрагуватися і працювати на результат, незважаючи на те, про що там гомонять трибуни.